Це мій друг Райтмен, який вже за декілька секунд побачить величезний пі, який я залишив біля його бази. А це його реакція. Чому я це зробив? Я обожнюю робити подарунки-сюрпризи, якщо в мене на це є гроші. Наприклад, минулого року я подарував Райтмену Дакімакуру з Райаном Гослінгом, і цього він точно не очікував, але він досі з нею спить. І я подумав, що сюрпризи можна робити і в Майнкрафті, де Райтмен найближчий мій сусід. Але сюрпризи від твоїх сусідів — це зазвичай брудні тарілки, сміття і клопи, яких занесли тобі в диван, що доводиться потім дезінфікувати і взагалі викидати. Так це звучить як особистий досвід. Бо це і є особистий досвід. Власне, до сюрпризу. Я задумав його ще давно, бо вже 9 довгих стрімів грав на нашому приватному сервері Потужна Туса. Але ще з першого дня почав збирати блакитну і жовту шерсть для таємного проекту, який був головною загадкою нашого серверу весь цей час.
Сьогодні ви нарешті дізнаєтеся, навіщо мені були вівця і що ми будемо робити з їх оцією вовною. Так що да, всім привіт, всім привіт, на стрімі, дороблю ветки, дороблю Нілукар.
Щоб не пропускати такі штуки вживу, приходьте на стріми, бо якраз чат нація першою намагалася вгадати, що я буду будувати.
Сервер називається Потужна Туса. Тепер чат, питання до вас. Який тип видуманих персонажів ми можемо назвати потужними? Райт потужний. Ні, Райт потужний, Райт потужний, це правда. Бівер потужний. Бівер теж потужний, я згоден. У нас на сервері всі потужні, тому що у нас потужна туса, так. Обізнані потужні. До речі, купити комікс в іншому світі комітет, друга глава вже вийшла. А як ще можна назвати обізнаних? Якщо ви читали синопсис мого коміксу в іншому світі комітет. Ізяльок, який був в відбутті. Ну він потужний, але він ще... Потужні апостол, да ні. <laughs> Як називається це в більш популярній культурі? Come on, чат, я не можу вивозити це. Той самий, що Доктор Стрендж, але не Стрендж. О, от як Доктор Стрендж називається? Хто він, Доктор Стрендж? Майстри містичних мистецтв. Да нет! Більш глобально, не тільки Доктор Стрендж. Ті, з ким Доктор Стрендж тусується теж. Маги, ні, він не тільки з магами, він і з Тоні Старком тусувався, і з Людиною Павуком, і... Як вони всі разом називаються? Якщо ви скажете месники, блядь, я вас, чат, я вас просто, ну, я... Герої, Ветка каже. А які вони герої? Вони ж не просто герої, вони супергерої! Нарешті, бля, сонце встигло сісти, поки <laughs> ви прийшли до цього висновку. Тепер, хто супергерой, за яким, такий, можна сказати, свіжий, яким в тому числі надихався комітет? І я про це відкрито говорив. Чим надихався комітет? Не одним твором, але одним з творів. Чи можете ви вгадати, бляха, цього, сука, героя нарешті? Мене задовбало, як таку елементарну фігню. <laughs> Марк Невколупний, нарешті. Так, ми будемо будувати логотип, title card, оцей от мемний. Пум. Але у нас буде не В нас буде якраз таки не І зараз я вам покажу, що я вже для цього зробив. Я зараз закрию себе в домі, і ми підемо з вами в Paint, тому що, нагадую, Adobe піде. На сайті, який робить оці штуки, коротше, в цьому шрифті, я написав українським шрифтом, воно не спрацювало. Я написав англійським шрифтом і переробив потім деякі літери. Ось У мені довелося переробити, И, Й довелося зробити з букви H. Коротше, зараз ми по пікселях зробимо оцю всю штуку. Що ж, вперше за історію потужної туси, таймлапс. Блін, як я скучив по цьому таймлапс. Ох, ох, я скучив. Я вже це дуже давно хотів зробити. Ти мишкою це робиш? Да, я роблю це мишкою. Я майже не зробив це все поза стрімом. Настільки мені було цікаво, це було десь. Це до Дума я вже почав робити. Потім ми просто знайдемо нову програму. Мені вже рекомендують щось замість фотошопу, тому що я повністю йду за Adobe. Пішли вони нафіг. Я тільки прийшов на фотошоп і вже йду з фотошоп. <laughs> Хе-хе, тому що йдуть нафіг. Розповіш про це? Та що там розповідати, блін. Хочу, щоб ти купляв підписку, замість того, щоб купив програму. А весь піратський софт вшивають тобі прогу в комп, яка відслідковує, якщо піратський софт, і просто блокає його, якщо ти до інету підключений. Тепер, щоб зробити прев'юшки, мені доводиться інтернет вимикати. Тому що я манав купляти підписку, я не хочу купляти підписку. Якщо б ще одноразово купити, я б ще подумав, да? А ще вони всіх змушують підписати штуку для того, що вся робота, що проводиться в Adobe, буде кормитися їх штучному інтелекту, який буде генерувати зображення. Класно чи не так, да? Всі художники будуть віддавати штуки, щоб копіювали роботу художників. І клас, молодці, Adobe. Ідуть на тому. Що ж, в нас вийшло ось це. Ну, точніше, ви бачите над ним ось це. Мені подобається. Трішечки дивно, але я не знаю, якщо чесно, як її зробити краще. Знаєте, я можу зробити тільки гірше. Давайте я не буду чіпати, мені подобається ця варіація, вона дуже схожа на те, що ми бачимо в серіалі. Це скільки в нас блоків буде? 113 на 41. Це в нас 4000, мені здається, у нас <laughs> немає стільки. Ну давайте стригти овець і будувати це в креативі. Блін, нам треба в креатив заходити, а не сюди. What the hell? Здорово, здоровля.
Здорово.
Як ви потрапили на сервер? З неба впали, да?
Та скинув зверху.
Макіри скидали. Окей. Тоді я в креативчик. Так, да, це в нас вже перші гравці. Це наріжчик, один з двох наріжчиків Морква. Він допомагав, наприклад, шосту нарізку робити, третю. Він робив чорновий монтаж, а потім я вже робив фінальні нарізки. А ви можете потрапити на сервер, якщо ізяльок, який поза кадром, допоможе мені, розкажи, що треба.
Проблема в тому, що зараз відключені сервак стабільно не працює, але ми готуємо дещо нове, слідкуйте за телеграм-каналом.
Що ж, а тепер таймлапс! Так, все, готове.
Так, стопе, а де таймлапс? Ну дивіться, я не хочу вам влаштовувати епілепсію.
Тому давайте в двох словах. Мені довелось багато рахувати, де починається кожна літера відносно найнижчого шару, у скільки блоків простягається кожна дірка в літері, а коли кожна літера має загинатися чи зміщуватися на один блок в сторону. Бо всі вони були витягнуті і вирівнювались знизу по дузі, а зверху по прямій, через що були дуже нестандартні форми літер. Робив це я в Paint, де розставляв чорні точки через одну. Так мені було легше рахувати пікселі по два і не збиватись. Так звучить складно. Тому ті, хто шарять за мапарти, спитають, чому я не взяв просто якийсь готовий варіант. Давайте відповім вам просто з місця подій.
Там тип в ТГ твоєму пише, є схематика тайтла навколупного. Так нафіга мені схематика, якщо я сам Блін, ну типу, я хочу зробити щось креативне. Я ніколи не робив піксель-арти. Мені було в прикол, типу, найлегше, що можна зробити в піксель-арті, мені здається, це якраз текст. Типу, мені було в прикол, типу, зробити спочатку розробити, ну, цей текст, потім його відредагувати, зробити ось того, такий, який наді мною, потім по ньому зробити ось це, і потім побудувати. Це ж набагато цікавіше, ніж просто взяти готове і одразу, типу, будувати.
А от тепер можна повертатися до моменту, коли...
Все, готове, невколупний. Я зробив, чуваки, я зробив повністю схематику. Ну, вона прикольна. Було б, мені здається, краще бетоном. Хоча не знаю, не знаю, не знаю.
Бетон для слабких.
Да, шерсть, це прям по олдовому Майнкрафту, от прям як.
Да.
А ми не вколупні.
Ми навколо, ми потужні. Блін, треба <laughs> було зробити потужні.
Колупна туша.
Потужний, да.
<laughs> Я зробив інтро ізяльок в стилі навколо. Ну, я побачив вже ізіль. <laughs> Прям відео.
Так. З бумом.
<laughs> Бівер, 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 бівер. Фінальний матеріаліст, тепер вже точно. 1531 жовта, 3102 сині. Да, все чітко, чітко пораховано. Тепер ідемо фармити це все лайно, <laughs> для того, щоб це перенести на сервер.
Хіба у нас не вистачає?
<laughs> Ні.
У нас не
Так, значить, у нас замість потрібних 24 стаків жовтої шерсті 4,5. Замість 49 стаків блакитної 12 стаків з 49. Damn. О, ти поля прям тут. Ага, я поняв.
Так, поки я літав в хмарах, готуючи схематику, хлопці вже почали збирати ресурси. Пшеницю для розмноження овець та безпосередньо саму вовну. До них доєднався і Ховайто, бо...
Що я не зайду, у нас нова людина. Я наступний раз зайду, ще хтось один буде. Бля.
Добре. Привіт, мене звуть Хвайт, я не знаю, як я сюди потрапив. Давайте прогуляємося.
Давай, давай.
Диви, яка прекрасна хата.
Вау. О, стоп, серйозно? Опа, ніфіга собі. Ну, чекай, чекай. Ладно, зараз.
Окей, оу, shit, окей.
От. Ну все, закриваємо тепер. Я хочу вам дещо показати. Я недавно подивився Minecraft Movie. Тут якогось фіга прям ця штука. І знаєте, що я помітив?
На неї можна запаркурити? Опа. А що написано? Тут точно не живе.
Курва, я це будував, не щоб тут бомжі жили.
<laughs>
Я в шоці нахер.
У нас з морквою два секрети. Його секретна база <laughs> і моя секретна база.
Жорстко, жорстко.
А, один?
Коротше, чат. Показую вам саундборд.
О, тепер чутно, але тихо.
Блін, хріново. Ну є тут такий варіант, типу. Нормально чутно.
Більше не треба, дякую.
Якось тихо.
Блін, треба ще додати, я знаю що.
Угу.
Бо я <laughs> Оце треба, да. Ти бачив просто, скільки у нас овець?
Окей, я поняв, да, я поняв. <laughs> Це потужно, Бівер, це потужно. Давай їх всіх рубать, що ти цей. Ой, не рубать, а стригти, точніше. Вони просто всі, навіть їх всіх стригти, мені здається, треба, щоб один челік якийсь бігав, чисто стриг їх.
Ну я.
<laughs> Ти це і робиш зараз, да?
Довіривши біверу овець, я приступив до будівництва.
І тут вже навіть буде в нас реплей. Поїхали.
My attention's there for shit unless you talking money.
Як класно, що Swift Sneak ми здобули в восьмій серії, я тепер швидко це все роблю. Ну, виходить непогано. Мені подобається, як вже є частина. І ще потім буде.
Ну що, здається, все. Справа в шляпці, рибка в капці. Рибка в капці. Хто писав цей сценарій? Та ні, фіг вам, це був би не проект Ізялька, якби все було так легко.
Ззаді кріпер, бро.
Та блядь. Йобаний шашлик!
Хоч мені вдалося зберегти всі ресурси після підриву кріпера, ми ще були далеко від фінального рахунку, тому я доєднався до фарма шерсті. Складався він з наступних етапів. Діджей! Музичку. Спочатку ти розмножуєш пшеницею овець, щоб їх стало якомога більше, бо часу в тебе мало. Райтмен скоро буде. Потім в тебе падає FPS від навантаження на сервер, і ти розумієш, що, мабуть, досить, і перемикаєшся на обстрижку. Потім слухаєш жарти друга Одесита.
Просто пов Україна зараз. Сині-жовті вівці загнані у вольєр.
<laughs> Да.
Ой, бля.
Гостросоціальна як це, да?
Потім ти розумієш, що тепер вже бракує трави, яку мають їсти вівці для того, щоб виросла вовна, і витрачаєш купу запасів.
Дюпаємо овець без смс реєстрації.
Такі тут схеми вже почалися, капець, спідранерські якісь стратки.
І тільки через пару годин, коли ти в черговий раз робиш підрахунок, розумієш, що нарешті.
Вистачає синьки. І більше того, вистачає жовтої. Ми нафармили потрібну кількість. Халілюя.
Я вбиваю цих дебілів.
Але якщо ви думали, що проблеми скінчаться, коли ми вже завершимо побудову і будемо вбивати зайвих овець,
Ух ти. Ой, бля, треба швидко проти молнієве, оце фігня мідна, як вона називається?
Громовідвід.
Як він називається англійською?
Громовідвід.
Англійською! Thunder. Ні.
Англійською, блядь. Lightbolt Rod. Lightbolt Rod. Тільки не став на горілі блоки.
Окей, тоді я просто на землі тут поставлю десь. Зараз. Тому що якщо раптом, блін, фігане в цей, то це буде капзда. Я про це думав, але я забув, поки не почув грім. Все, окей, поставив, тепер має бути все нормально, має не довбанути по нашому. І він справді тепер став.
тепер лишалось тільки дочекатися Райтмена і нарешті побачити його реакцію на те, що буде його зустрічати кожного разу при виході з бази.
Мені дуже подобається оцей напис. На фоні. Ой, він офігенний.
І ця нарізка не.
Ні, все. Все. Ліміт вичерпано для тебе, нахуй.
Ну, значить, ти не потужний.
Я не потужний, я.
Там мені пацани придумали якусь офігенну штуку, я не знаю. Там щось більше 8 годин вони страждали над нею, ну, так ізяльок сказав. Я по-чесному не читав ніякий чат, не заходив на стрім, а дуже хотілося все це подивитись, почитати. Тому зараз я заходжу до хлопаків в Discord, зараз Бівер і ізяльок.
У мене якийсь чорнокожий зайшов в мене дім без дозволу. Це нормально, вообще?
О, ого.
Стережи, головне, телевізор.
Стріляй його!
Я згоден з другим варіантом.
Стріляю в нього.
Райтмена не було тиждень.
У мене 2,5 тижні не було, якщо більш точніше.
І він казав: не заходь, поки я не повернусь. Тому я іду сюди, спускайся, здорово.
Я не казав, що можна сюди спускатися. Ідіть отсюда.
Я чекав на це 2 тижні.
Так я ж не доробив нічого, я сказав, що поки я не дороблю, ніхто.
А, ладно, я майже нічого не бачив.
Все, быстро.
Я побачив пару тільки мідних блоків, ладно. Блін, вже майже ніч. Виходь, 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 Райтмен, треба цей.
Все, йду. Так?
І вниз дивись, отак от проходь вперед, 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 вперед. Ось сюди, вниз проходь. І тепер не по доріжці, а заходь на землю вперед, отак от.
Так?
Да. Тепер на раз, два, три підіймай голову.
Просто прямо, да?
На гору просто, да. Раз, два, три.
<laughs>
Це на.
Не!
Колобний! Ну, потужно, потужно. Мені ще подобається, що це патріотично дуже.
Ну, тому що такі оригінальні, якби, кольори в серіалу.
Ну, у мене тоді справедливе питання, чому ти не в костюмі Омнімена?
Тому що.
<laughs>
Ти повинен був так спитати. А у мене є.
Да. <laughs> Where's Omni-Man?
Where is Omni?
<laughs> Я пропоную записати наші варіанти і зробити з рогами, коротше, їх.
А нормальний є варіант. Що ти там робиш? Що це за.
Нічого.
Радж теж грає. Можна питання йому, хто в нього улюблений з персів?
То хто у нього улюблений Chicken Jockey?
Я за сьогодні зробив 20 тисяч кроків. Це на 19 тисяч більше, ніж зазвичай.
Жесть, я сьогодні проспав годин 14, але вони такі неспокійні були, вони, типу, це не був сон, типу, як сон нормальний. Це була така херня люта. І психологічні травми. Я б розказав, але стрім, бля.
Я теж би розказав, ну таке, не коротше, чуть таку цю. Але да, не на А, да, ми <laughs> сюрприз мені зробили, все.
Ну тоді всім папа, коротше, <laughs> ми будемо грати чисто чилить.
Всім пока.